Ось місце події, де приземлився дрон російський, який наробив лиха нам. Запчасті від нього валяються.
Фактично як дроб.
Втік.
Він так перелякався, що він вибіг із воріт розірваних, які були не закриті, і в шоці десь побіг. І, мабуть, його хтось підібрав. Завжди зі мною в машині, на мопеді, кругом, на дачу він кругом зі мною їздив. Він просто ніколи не оставався сам вдома. Шукаємо, да, в соцмережах, всіх знайомим сказали, може, дехто побачить щось, то хай телефонують.
Вообще, бачачи, що пишуть зараз по от, там каналам, що потікали собаки, ну да, для собак, звісно, стрес, як і для людей, тільки люди розуміють, що відбувається, а собака ж то не розуміє. Я ж говорю, даже косвенно, получается, мы строим в цьому, в Кривому Рогу.